Скільки реально потрібно часу на запуск нової моделі? Друзі, тут потрібно враховувати два основних моменти. Перше – це завантаження швейного виробництва та конструктора. І друге – це складність виробів. Дійсно, в залежності від кількості моделей, в залежності від їх складності, терміни можуть змінюватися. Але ми спробуємо з вами, наприклад, якщо ви замовник, у вас один виріб, і ви хочете розробити лекала та відшити зразочок. В цілому розробка одного лекала займає десь до тижня. Чому я кажу до тижня? Не саме лекало розробляється цілий тиждень, воно може розроблятися за годину, але у конструктора є завантаженість по іншим замовникам, а також коригування лекал уже існуючих замовників. Тому ми завжди даємо орієнтовний термін тиждень. І далі йде тиждень десь на пошив зразочку. Знову повторюсь, це не значить, що футболка буде шитися цілий тиждень. Ні. В цілому хай тридцять хвилин, але швейному виробництву потрібно знайти час між а, зміною ниток, між зміною пошиву виробів для того, щоб пошити даний виріб. Розумієте, ніхто не буде зупиняти партію заради одного зразочку. Тому в процесі пошиву партії, які зараз відбуваються на швейному виробництві, протягом тижня знаходиться час для того, щоб підшити зразочок. Саме тому ось такі орієнтовні терміни. До речі, хочу відмітити, що, наприклад, якщо у нас один замовник, у нього п'ять чи шість моделей, ми дійсно можемо розробити усі лекала, в залежності від завантаженості, за один тиждень. Ми концентруємося на одному замовнику. І так само це стосується і зразочків. Але тут потрібно чітко розуміти, які вироби і що саме хоче замовник отримати.